Доброго вечора! З новинами зі Сміли телестудія «Тясмин». 36 питань, що стосуються забезпечення життєдіяльності міста, розглянуто на черговому засіданні виконавчого комітету. Про виконання програми інформатизації освіти міста доповіла начальник управління освіти, молоді та спорту Наталія Незнанова. Вона зазначила, що щороку навчальні заклади міста поповнюються комп'ютерною технікою, підключені до мережі інтернет. Так, цього року отримали 15 комп'ютерів для дитсадків. Але при цьому забезпеченість технікою на одного учня найнижча в області. Як наголосили члени виконкому, вони хотіли б почути аналіз якісних процесів від інформатизації в освіті, дізнатися, скільки потрібно коштів для більшого забезпечення дітей комп'ютерною технікою, щоб при можливості уже в цьому році виділити кошти на ці потреби. Розглянули також питання позбавлення батьківських прав, опіки та піклування. Було призначено стипендії міського голови 10 талановитим смілянам, виділено квартиру мешканці міста, яка була першою на черзі квартирного обліку, та надали статус службової квартирі, яку придбали для медичного працівника. Йшлося і про колишній пам'ятник Леніну, який вирішено було поки що не списувати. Але оскільки є пропозиція виготовити з цієї бронзи пам'ятник дівчині Смілі, то вивчити можливості це зробити. За результатом конкурсу, який відбувся 5 грудня, новий комунальник виграв право на надання послуг з вивезення сміття. Підрядником залишатиметься Ремондіс, але потрібно зробити передачу комунальнику полігону сміттєзвалища. Затвердили члени виконкому виділення коштів на ремонт входу та вестибюлю будівлі міської ради. Також розглянули низку інших питань, зокрема узаконення фактично збудованих підприємцями об'єктів та надання матеріальної допомоги мешканцям міста. У школі номер 7 відкрили меморіальну дошку Олегу Швецю, випускнику 1996 року, бійцю батальйону територіальної оборони Черкаси, який 2 жовтня загинув під час обстрілу ворожими військами на підступах до Донецька. Вклонитися пам'яті героїчного земляка прийшли вчителі, друзі та знайомі Олега Швеця, а також представники міської влади, освітяни, військовослужбовці.
Олег Миколайович не задавав собі питання, чи треба мені йти туди, чи не треба. Він призвався навесні, був на кордоні з Придністров'ям, потім був направлений всією частиною в зону АТО, де, на жаль, обірвалося його життя.
Учасники урочистої лінійки подякували присутнім тут батькам Олега Швеця за виховання сина, патріота, захисника, який, захищаючи територіальну цілісність держави і наш спокій, віддав найдорожче – своє життя.
Но у меня не поворачивается язык сказать о нем в прошедшем времени. Честный, порядочный, Интеллигентный, добрый мальчик, душа нашего класса. Настоящий мужчина, который пошел защищать нашу Родину. Каждого из вас. И теперь каждый день, когда я буду приходить сюда, я буду говорить: «Здравствуй, Олег». Он всегда с нами, вот здесь, в сердце каждого из нас.
Сміла для Олега – рідне місто. Тут він виріс в сім'ї військовослужбовців, закінчив школу номер 7, згодом здобув дві вищі освіти, зокрема військову, закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Поховано Олега Швеця у селі Балаклея. У нього залишився малолітній син і, як зазначили учасники церемонії відкриття меморіальної дошки, найменше, що ми можемо зробити, це завжди пам'ятати і вшановувати таких людей, як Олег Швець. Відбулася 59-та сесія міської ради. Депутати затвердили звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців, внесли зміни до кількох рішень виконавчого комітету міської ради та розглянули низку інших питань. Перед початком роботи депутати оголосили запити. Так, секретар міської ради Ярослав Березань запропонував надати сім'ям учасників АТО, а їх у Смілі близько 50, 100% пільги на комунальні послуги. У ході дискусії було вирішено зобов'язати комунальні підприємства міста надавати такі пільги та звернутися до обленерго та облгазу надати такі пільги сім'ям учасників АТО. Олексій Давиденко звернувся до пенсійного фонду та прокуратури за роз'ясненням, бо робітники почали звільнятися через те, що ніби з нового року будуть малі пенсії, а також обурився за лист, надісланий з ВодГео. У ньому йшлося про те, що для пролонгації договору потрібно керівнику з'явитися на ВодГео із флешкою та папером. Обурило депутатів і безсистемне відключення міста від електропостачання, від чого неможливо працювати школам, дитсадкам. Через непрацюючі світлофори збільшилася аварійність на дорогах. Від організації «Громадський контроль» теж вимагали відповіді про відключення електроенергії в місті. У ході дискусії було вирішено звернутися до голови обласної державної адміністрації. Далі було розглянуто 157 питань порядку денного. Зокрема, затверджено звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців, внесено зміни до рішень виконавчого комітету, виділено кошти на лікування мешканцям міста. Затверджено передачу основних засобів комунальних підприємств «Водгео» та комунальних в безоплатне користування. Затверджено і мінімальну вартість місячної оренди одного квадратного метра мінімальної площі нерухомого майна, що надається в оренду, та розмір плати за навчання в школах естетичного виховання. Було розглянуто також більше 100 земельних питань, зокрема і про надання дозволу громадській організації «Спортивний центр Смілянський каскад» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво спортивного комплексу по вулиці Мазура. Про історію старшини Івана Журавльова, якого всі, крім матері і найрідніших людей, вважали загиблим в антитерористичній операції, розповідали телеканали і газети. І ось тепер із героїчним земляком познайомилися і смілянські школярі. Зустріч організувала Центральна дитяча бібліотека. Бібліотекарі разом з учнями 4 А класу гімназії імені сенатора вітали бійця та його рідних щиро, гостинно і по-святковому. Діти дізналися, що Іван родом зі Смілянського району, села Ротмістрівка. У числі перших був на Майдані, а згодом добровольцем пішов у Збройні сили України та потрапив у Національну гвардію.
Одні з перших взяли Слов'янськ, Підняли прапор на Слов'янському. Почуття були неймовірні, тому що то була сама перша наша перемога. І ця перемога надзвичайно зламала бойовий дух сепаратистів і надзвичайно підняла бойовий дух наших військ. Після того почали звільнятися міста Краматорськ, Горловка і інші міста, за які боролися для того, щоб їх звільнити. Ну, ця невеличка перемога надихала на нові подвиги.
Іван Вікторович розповів, що у різних містах під Донецьком виконували дуже складні завдання. Засоби масової інформації повідомили, що Журавльов загинув, але мама і родина до останнього вірили і сподівалися, що він живий.
Чого я не вірила? Бо я його фотографію завжди носила біля серця. І от, ну, сусідка прийде, ну, Павловна, як там діла? Звичайно, я тільки хочу почути в них, що вже звісточка є, чи живий, здоровий. Кажу, ні, нема, але він живий, бо фотографія в мене тепла. Я її трогаюся, вона тепла.
Іван Журавльов майже місяць був в полоні, а згодом лікувався в госпіталі. Зараз ненадовго Іван Вікторович приїхав додому, але незабаром знову на лікування, а далі на передову. Вже й броньований УАЗик закінчує ремонтувати.
У мене весь час така думка: якщо не ми, то хто? Я думаю, що був період, коли наші діди боронили свою землю, батьки, а час настав наш час боронити нашу землю.
Діти щиро подякували за цікаву розповідь і попросили Івана Журавльова передати його побратимам на передову листи і сувеніри від гімназистів. Проблеми, пов'язані з міським сміттєзвалищем, стали предметом обговорення на зібранні відповідних служб міста та області, а також представників влади та громадськості. 10 грудня відбулася нарада з представниками обласних екологічної, санітарної, земельної служб, керівниками міста та району, головами сільських рад та громадськими організаціями для вирішення проблем, пов'язаних зі сміттєзвалищем. Обговоривши всі питання, учасники погодилися, що землю під сміттєзвалищем потрібно надати місту в оренду, підвищивши орендну плату та утримувати сміттєзвалище відповідно до вимог законодавства. Юрій Студанс наголосив, що новий комунальник, який тепер відповідає за полігон твердих побутових відходів, приведе його до ладу, але для цього потрібні фінансування та провести велику роботу. І найперше – мати дозвіл на сортування сміття, що дасть можливість утримувати сміттєзвалище. Відразу ж по закінченню цієї наради міське сміттєзвалище було в центрі ще одного обговорення. До міської ради надійшов лист від підприємства «Аурум-79», яке донедавна опікувалося міським полігоном з твердих побутових відходів. А нині їм повідомили про розірвання договору оренди. Представник «Ауруму» запропонувала переглянути показаний на 17-му каналі сюжет, який нібито наклепницький і спотворює факти.
Як наголосили представники місцевої самооборони, Аурум не виконував обов'язки і згідно договору не гасив займання сміттєзвалища, а займався викопуванням металу. Вони запевнили, що будуть використовувати всі важелі, аби вирішувати екологічні проблеми.
Дійсно, для того, щоб вирішити цю проблему глобально, це треба кошти, і ми шукаємо зараз інвестора і разом з громадою заслуховуємо цих інвесторів, яких треба залучити і за допомогою міської ради, там, і область обіцяє нам допомогти в наступному році з природоохоронного фонду, щоб все-таки навести лад. Задача ж у нас спільна з вами. Спільно вирішити цю проблему.
Це була остання інформація випуску. Творчий колектив телестудії «Тясмин» бажає всім гарних вихідних і успішного робочого тижня. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua.